Після хвилі клавіатур з дивними формами та експериментальним дизайном ми знову повертаємося до безсмертної класики. Не прижилися навіть ергономічні моделі. До речі, напишіть, у кого була якась ергономіка і чому ви її поміняли. Якщо подивитись в будь-який каталог, в топ-10 чи навіть 20 всі клавіатури виглядають як армія клонів, які відрізняються хіба що кейкапами різних кольорів. З іншої сторони, це змушує виробників перемкнутися з зовнішності на те, що всередині. Завдяки цьому хорошим тоном стала наявність шумовібропоглинаючих шарів чи гарячої заміни. Дехто йде ще далі. До прикладу, клавіатури, про які я хочу сьогодні розказати, Bloody AT98, мають оптичні перемикачі зі зміною точки спрацювання. Їх принцип схожий на аналогові перемикачі, але точку спрацювання визначає не магнітне поле, а інтенсивність інфрачервоного світла. Тому вони не можуть працювати як аналогові стіки, але дають можливість змінювати точку спрацювання за значно меншу ціну. І це найкрутіше, що є в AT98. Реєстрація спрацювання кнопки за допомогою світла сама по собі надійніша та швидша за фізичне замикання контактів. А можливість зменшити глибину спрацювання скорочує час реакції на натискання просто в рази. Тому що звичайні механічні свічі спрацьовують лише десь на половині їх 4-мм подорожі. Повний хід оптичних перемикачів альфа 3,8 мм, а діапазон налаштування точки спрацювання від 1 мм до 2,6 мм. Тобто ви самі обираєте чутливість та швидкість спрацювання в залежності від ваших задач. Для друку її можна зменшити, щоб уникнути міскліків, а для ігор навпаки збільшити. Це можна швидко змінити за допомогою окремої кнопки зі світлодіодним індикатором. Відповідно до його кольору одразу видно, який режим обраний. Більш тонкі налаштування, глибина спрацювання окремих кнопок відбувається через застосунок. Ну а тепер можемо повернутися до зовнішності. В принципі, тут теж постарались, а в дечому навіть перестарались. Як для бруска з кнопками, клавіатура виглядає дуже весело. Є своя оригінальна стилістика, до якої можна підібрати цілий комплект з таким самим оформленням. У мене лише два варіанти, а взагалі їх значно більше. І в принципі все чудово, але місцями є відчуття, що дизайнер грав зі шрифтами і програв. Перфекціоністи одразу помітять, що стиль цих кнопок відрізняється від ось цих. Що це? Times New Romance? Модифікатори та спеціалізовані клавіші взагалі мають третій шрифт. Ніби все це було зібрано з різних клавіатур. З хорошого в комплекті з AT98 є набір додаткових кейкапів, завдяки яким можна радикально зменшити кількість шрифтів. Ну і в усіх версіях присутні українські символи, написи чіткі, а кейкапи виконані з PBT пластику подвійного лиття. Щоправда, через це символи не підсвічуються, навіть не дивлячись на те, що сам пластик важко назвати товстим. Ну і як ви знаєте, чим тоньше кейкапи, тим більше вони дзвенять. Тут витягує амортизуючий шар конструкції Gasket Mount, тому клавіатура не гучна, можете переконатися самі.
Але, гадаю, з іншими кейкапами вона може бути ще тихіша. А ще, якщо придивитись, то можна помітити, що навіть форм-фактор тут теж незвичайний. По розміру вона максимально наближена до TKL, а по кількості кнопок, яких тут 98, на що натякає назва, до повноформатної. Геймерам-бухгалтерам та програмістам має сподобатись, що тут присутній повноцінний цифровий блок. Щоправда, він потиснив кнопки керування курсором, частина з яких взагалі переїхала нагору, тому функціональні кнопки без пропусків. Коротше, до цього доведеться трохи звикати. Але є нампад, та основний блок не постраждав. Він стандартний з довгим лівим Shift та звичайним одноповерховим Enter. Зайвого місця для окремих мультимедійних кнопок вже не залишилось. Але всім можна керувати за допомогою шорткатів, а за потреби перепризначити потрібні кнопки у фірмовому софті Keydominator 3 і зберегти в пам'яті самої клавіатури. Дизайн застосунку трохи навіює ностальгію. Українська локалізація все ще відсутня, але записати макрос, перепризначити якісь особливі функції чи змінити точки активації кнопок досить легко. Не знайшов лише, як керувати RGB підсвіткою, окрім як за допомогою комбінацій клавіш на самій клавіатурі. Скоріше за все, це тимчасово, бо софт, який бачить клавіатуру, вже є, а поки доведеться пальцями викликати потрібний колір. На вибір є 7 ефектів і статика потрібного кольору. Корпус зроблений з приємного пластику, до якості збірки теж жодних питань. З приємних дрібниць в комплекті, крім пулера, є кришка від пилу. Практична штука, яка зменшує кількість генеральних прибирань клавіатури, до того ж більш стильна, ніж бабусини серветки. Знизу є великі гумові ніжки з можливістю змінити кут нахилу, канал для кабель менеджменту та щось дуже схоже на дренажні отвори. Звісно, про вологозахист тут нічого не сказано, але попередні моделі з оптичними перемикачами не боялися води, що я перевіряв особисто. У підсумку Bloody AT98 хоч і здається, що робить ставку на яскравий фасад, але це лише щоб привернути увагу. Найкраще в цій клавіатурі заховано всередині. Оптичні перемикачі зі зміною точки спрацювання. І ця особливість повністю перекриває різні шрифти чи відсутність підсвітки символів. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.